Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Режисер українського оскароносного фільму «20 днів у Маріуполі» Мстислав Чернов повідомив про постійні погрози. Про це він розповів журналістам під час прес-конференції після свого повернення в Україну. За словами Мстислава, йому почали погрожувати давно, ще після того, як покинув окупований росіянами Маріуполь.
Коли я виступав у Європейському парламенті після Оскара, багато було погроз. Важко пересуватися, важко забезпечувати й безпеку зйомки, і безпеку близьких, скажімо так.
Хто саме та чим йому погрожує, Чернов не уточнив. Лише зауважив, що негативні повідомлення надходять йому щоразу, коли він з'являється в публічному просторі, і про це пишуть медіа. Позитив таки зустрічається з Юлією, з якою виступав у парі у танцях з зірками. Співак Олексій Завгородній вперше підтвердив роман з танцівницею Юлією Сахневич.
I felt it from the first embrace I shared with you.
Стосунки ширилися кілька років. На питання про дівчину Позитив ретельно приховував правду. Утім, днями журналісти проєкту «Ближче до зірок» зняли Позитива з Юлією на концерті Артема Пивоварова. Майже одразу після цього знаменитості розставили всі крапки над «і» та опублікували у фотоблогу ніжне відео з поцілунками.
А може, хочеш, буду цілувати щоночі.
І, судячи з коментарів колег Позитива, їх цей камінг-аут не здивував, навпаки, повеселив. Зокрема, Надя Дорофєєва та Ірина Горова у коментарях пожартували: «А як же Мішель?», маючи на увазі Андраде і нещодавні чутки про її заручини із Позитивом, які спровокувало жартівливе відео. Сама ж Андраде, а ще Даша Астаф'єва та навіть Анатолій Анатоліч поцікавились, а як же вони? Та Завгородній залишив усі ці жарти без відповіді і коментувати наживо журналістам свої нововизнані стосунки поки відмовляється. Після скандалу з домашнім насиллям Камалія показалась у весільній сукні та з коштовною обручкою. Співачка заінтригувала новим коханням та весіллям. Днями зірка розповіла, що нібито обмінялась обручкою з бойфрендом.
Так, мені освідчуються, і я освідчуюсь у коханні, і у мене є навіть обручка, скоро вже буде моя. Обмінююся обручками з коханим.
Утім, швидко стало відомо, що весільну сукню і каблучку Камалія вбрала для зйомок нового кліпу. А чи відбулися заручини насправді, чи лише для відео, обіцяє скоро відкрити. Ймовірно, у кліпі співачки з'явиться той самий Михайло, з яким вона закрутила роман після розлучення із пакистанським бізнесменом Мохаммадом Захуром.
Нагадаємо, нещодавно мережу сколихнули жахливі, але не підтверджені фото побитої співачки і нібито скріни її особистого листування, де вона згадує якогось Мішу, який вживає наркотики і б'є її. А от колишній Захур готовий повернути її навіть не в статусі дружини. Сподіваємося, все це не хайп заради втраченої популярності. Таки політала голою на ракеті, щоправда, мальована. Співачка Настя Каменських випустила кліп на пісню «Молоко» у дуеті з популярним виконавцем домініканського походження Atomic Otro Way.
Saint-Tropez, Monaco, shake your milk, Moloko, Saint-Tropez, Portofino, shake what your mama gave you, signorina.
Зобразити себе верхи на ракеті артистка вирішила нібито у відповідь на вірусний мем про себе «Гола на ракеті», який стрімко поширився мережею після одного інтерв'ю артистки.
У мене враження, ніби я на ракеті. Гола. На що гола? Бо нема що мені скривати. Ну, немає мені що. Тобто повністю така, як я є, гола, такими волоссям, лечу. Отак от в мене. От таке відчуття.
І, схоже, ідея продовжити тему мема належить її чоловіку Потапу, який постійно провокує відео. Ось, до прикладу, Потап із кросівком на голові. Звідки він бере ідеї, невідомо, та користувачі мереж продовжують стежити і в коментарях розмірковувати, що той вживає для такого креативу. Тим часом колишні близькі друзі і колеги дали свої відгуки про нинішню творчість Насті. Зокрема, колишня Потапа, продюсерка Ірина Горова зазначила, що, на її думку, Каменських працює не на українську аудиторію.
Я, наприклад, не вважаю це там прям суперкрутим чимось, але якщо умовно ми закриємо її обличчя і представимо її афромерикланцем, яка це співає, то нас це не здивує. Ми маємо якесь враження чи уяву про цю людину, і тут вона молоко співає.
А Позитив взагалі відверто розкритикував.
Можу сказати лише особисто, і це навіть не критика. Не думаю, що це вірно. Не вважаю, що це зараз є актуальним, але це винятково моя думка.
Настя ж, у свою чергу, коментарі колег залишила без уваги. Замість червоної доріжки зала Верховного суду Лос-Анджелеса. 66-річна голлівудська акторка Шерон Стоун судитиметься з потерпілою в минулорічному ДТП. Американське видання People повідомляє, що у 2023 році зірка порушила щонайменше 3 закони штату Каліфорнія.
Акторка перевищила дозволену швидкість, здійснила небезпечний маневр та перетнула зустрічну смугу, що призвело до аварії. Шерон Стоун тоді врізалася та пошкодила автівку Аманди Годепські. Разом з тим потерпіла переконує, що через аварію вона була травмована і через довготривале лікування втратила зарплату. Аманда подала позов до Верховного суду Лос-Анджелеса та вимагає, аби зірка відшкодувала збитки на ремонт авто, лікування та втраченого заробітку у розмірі 35 тисяч доларів. Цікаво, що сама Шерон Стоун досі не прокоментувала інцидент. Ніколь Кідман вперше вийшла на червону доріжку з усім своїм сімейством – чоловіком, дітьми, племінниками і сестрою. Любляча родина голлівудської зірки прийшла підтримати Ніколь у важливий і знаковий для неї день. Адже цьогорічна церемонія вручення премії AFI Life Achievement Award, яка відбулася у Лос-Анджелесі, була присвячена Ніколь та її видатним досягненням в акторській кар'єрі. Кідман нагородили премію за життєві досягнення. До слова, вона стала першою в історії актрисою з Австралії, яку Американський інститут кіномистецтва відзначив почесною нагородою. Премію Ніколь отримала з рук голлівудської актриси Меріл Стріп, яка стала лауреатом цієї премії більше 20 років тому, у 2002-му. Та поки Ніколь тріумфувала у золотій сукні від Баленсіага, папараці не відходили від доньок зірки – 15-літньої Санди Роуз і 13-літньої Фейт Маргарет, які вперше вийшли у світ зірковою мамою. Хоча раніше вони неодноразово потрапляли в об'єктиви папараці і навіть знімались в масовці в деяких фільмах за участю Ніколь. Нагадаємо, що в акторки є ще двоє дітей, яких вона усиновила в шлюбі з Томом Крузом – дочка Ізабела Джейн і син Конор Ентоні. Проте після розлучення пари 2001 року стосунки з ними практично припинилися. Ізабела не запросила Ніколь на своє весілля, та й Конор, судячи з фото останніх років, з матір'ю не бачиться.